Бачите, в мене є така іграшка. Така. І є, бачите, що це в мене таке, ребят?
Шар. Кулька.
Кулька, правильно, да, дивіться. Як можна за допомогою цих речей зробити вдома реактивний рух? Дивіться, що можна зробити з кулькою? Я її надуваю, да, то всередині повітря. Як мені з неї, як її змусити реактивно рухатися? Дивіться, що я роблю. Важно, раз, два, три. <laughs> Бачите, вона швиденько полетіла, да, і це був приклад реактивного руху. І так, і що, ще приклад реактивного руху. Ось моя машинка, да, дивіться, видно мій екран. Якщо я ось так от надавлю на зайку, бачите, також вона реактивно рухалася, ця іграшка. Тобто, що потрібно запам'ятати, що реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з певною швидкістю від тіла якоїсь його частини або якоїсь речовини. Від кульки відштовхувалось повітря, завдяки якої вона літала. А ось тут на машинці там є певний такий клапан, який теж <clears throat> відштовхнувся, і вона самостійно поїхала.